Схема чотири чотири два досі вважається улюбленою для багатьох футбольних клубів і команд будь-якої ліги по всьому світу. Вона названа так, бо в ній чотири захисники, чотири півзахисники та два нападники. Формація має велику універсальність, і у сьогоднішньому короткому відео ми розглянемо способи, як можна цю схему використати, а також її сильні і слабкі сторони. Спочатку ми розглянемо цю схему у володінні. Оскільки в цій формації є лише два центральні захисники, і, як правило, вони менш ризикові в грі з м'ячем, якщо тільки ми не стикаємося з командами, які не чинять нам тиску, де ми можемо побачити нашого центрального захисника, що може піднятися дуже високо в центр. Але півзахисники тут інші, ось найбільша потенційна слабкість цієї схеми. Маючи лише двох центральних півзахисників, тоді як більше сучасних команд використовують три півзахисники, з'являється небезпека бути перевантаженими та запресингованими. Саме тому ця схема рідко використовується серед команд, які грають високо. Хоча недавно ми бачили виняток, як Пеп Гвардіола з Сіті у сезоні двадцять двадцять один використовував чотири чотири два. Але форварди на папері насправді були півзахисниками, бо вони часто створювали четвірку в центрі поля, маючи там перевагу. Більшість команд відмовлялися від одного центр-форварда, якщо хотіли зменшити перевантаження півзахисту. Якщо команда хоче бути сильнішою в обороні, то ми бачимо як двох основних гравців, які діють як фундамент, сидячи глибше. Фулбеки мають додаткову лінію для проходу, в той час як фундаментальні гравці зміщуються, щоб прикрити широкі зони. Частіше пара діє почергово, коли один півзахисник просувається вгору до атаки, об'єднуючи передачі або навіть б'є по воротам, тоді як інші тримаються глибше в разі контратаки. Основна атакуюча сила схеми – розтягування суперників завдяки двох гравців. Це відбувається, бо форварди можуть підключатися, знаючи, що їхній партнер займає центр. Якщо схема налаштована більше на захист, вінгери тримають позицію глибше, хоча це доволі рідко в сучасній грі. Якщо метою є перевантаження в ширину, але форварди перекриті, ми зводимо фулбека супротивника глибше та роблячи простір для вінгера, що збільшує варіанти для пасу або навіть подачі. Перекриваючи, фулбеки працюють з латералями, які, знаючи, що мають гравця, який тримає ширину, можуть дозволити собі перейти до центру. Це може допомогти півзахисту, тому що, як ми вже обговорювали, він може бути перевантажений, або вони можуть допомогти перевантажити штрафний з двома форвардами і спробувати отримати передачі від фулбеків. Ще одна перевага чотири чотири два полягає в тому, що він дозволяє двом форвардам бути проти двох центрбеків, або це можна розглядати як один на один. Таким чином, індивідуальна якість більше входить в дію. Якщо центрбек ізольований, а форвард є дриблером або має хорошу швидкість, це може спричинити проблему для суперника. Або якщо форвард набагато домінує в повітрі за рахунок свого зросту. Крім цього, центрбеків можна витягнути з їхньої зони, а оскільки один форвард часто опускається глибоко, це може створити прогалини в задній лінії, які можна заповнити.
А в обороні чотири чотири два має деякі переваги. Якщо команда гіперагресивна в пресингу, це може дозволити їй, по суті, вийти один на один із задньою четвіркою, тоді як фулбеки йдуть вище, підтримуючи це. Однак використання форвардів як перекриття для пасу має бути ідеальним, оскільки знову слабкість цієї формації, що чисельно суперник буде переважати в центрі поля. Тому якщо м'яч пролетів цю першу лінію пресингу, це означатиме серйозні проблеми для нас. А ось чотири чотири два відмінно підходить для середніх нижніх блоків. Двоє форвардів наближаються в зону до м'яча, роблячи ці зони важкими для перевантаження, в той час як команда може залишатися компактною, звужуючи простір між захисниками. Є велика різниця порівняно з командами, які використовують одного нападника, це наявність двох нападників, зокрема, якщо вони розташовані компактно, значно ускладнює вхід в центр поля. Це, звичайно, змушує грати суперників ширше, де можна застосувати сильніший пресинг. В кожній схемі є типові сильні та слабкі сторони, але хороші тактики можуть покращити їх за допомогою мікроадаптацій. Чудові приклади таких команд, які використовують чотири чотири два, як це Сімеоне Пелегріні. Їхні команди завжди трималися в тонусі і займали найпередовіші місця. Завдяки мікроадаптації ці тренери стали відомі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.